Доброго дня вам, дорогі мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні, на прохання моїх підписників, хочу вам дати кілька порад рецептів від варикозу. Перший. Замочіть в кефірі ватний тампон, розітріть ним ноги та венозні вузли. Бажано не змивати до тих пір, поки біль зовсім не вщухне. Друге. Після душу, стоячи у ванні, натирайте ноги яблучним оцтом. Прямо від бедер і до самих п'ят. Витирати гарненько собі, так як, так як ніби ви миєтесь. Тільки оцет має бути домашнього виробництва, а не магазинний. Третє. сто грамів очищених та подрібнених плодів каштану залити одним літром горілки. Настоювати п'ять-сім днів. Приймати по п'ять-десять крапель три-чотири рази на день. Ця настоянка буде помічна також від геморою та при гіпертонії. Четверте. Дві столові ложки подрібненого лушпиння цибулі залити сто мілілітрів горілки, настоювати одну неділю, процідити та приймати по двадцять крапель два-три рази на день за тридцять хвилин до їди протягом десяти днів. Або дві столові ложки подрібненого лушпиння цибулі залити чотириста мілілітрів кип'ятку, настоювати протягом шести годин, процідити та пити по одній четвертій стакану три рази на день за тридцять хвилин до їди протягом семи-десяти днів. Наступний курс лікування проводять після недільної перерви. Будьте здорові та мирного всім неба!